Дякую. Всім доброго дня, хто онлайн, хто офлайн. Дуже приємно, дякую за запрошення на такий гарний захід, інформаційний, технічний і сучасний захід, я б сказала. Дуже багато корисної інформації почула і для себе, і, звичайно, що в подальшому передам громадам, що на сьогодні є такий прогрес. От, тому що е, тема у мене така е, проблеми е, в громадах, але не дуже люблю цю тематику проблеми, тому що е, починаючи з двадцять першого року ми працюємо з НІГД, з інститутом, з Держгеокадастром по цій тематиці, і дуже багато зроблено вже на сьогодні, і частину проблем е, реалізовано, якби вирішено, е, і ми хочемо рухатися далі. Ну і з двадцять першого року ми активно долучалися до навчань, до інформаційної роботи на місцях. І які ж основні проблеми озвучують сьогодні громади? Ну, звичайно, що це відсутність для багатьох громад актуальних, достовірних і точних ортофотопланів, ну і цифрових топографічних планів масштабом починаючи від п'ятисот до десяти тисяч. Відсутність специфікацій геопросторових даних місцевого рівня, у відповідності до якого створюються базові геопросторові дані. Ну і відсутність постійно діючої системи моніторингу і оновлення цих самих даних. Але так само на низькому рівні залишається і обізнаність самих працівників органів місцевого самоврядування по роботі і по можливостях НІГД. Тому дуже підтримую ініціативу АГРО з приводу таких онлайн-курсів. І якщо ви будете поширювати їх, то, звичайно, що зрушиться ця проблема теж. І дуже мала кількість на місцях фахівців, ГІС-фахівців. Я думаю, що сьогодні молоді студенти не дуже хочуть їхати в якусь селищну громаду чи в якесь село працювати з ГІСом. Всі хочуть залишитися в місті, всі хочуть отримувати достойну заробітну плату. Тому це теж проблема якось зацікавити молодих фахівців іти працювати в органи місцевого самоврядування. Це теж така із проблем. І дуже важливо на сьогодні розуміти, яка ж буде перспектива і який юридичний статус тієї інформації, яку органи місцевого самоврядування будуть отримувати від НІГД. Тобто вони будуть держателями, і як далі вони можуть реалізовувати отриманий витяг з НІГД? Чи може він бути основою, наприклад, при розробці містобудівної документації? На сьогоднішній день на законодавчому рівні, на жаль, воно не визначено, що це є складовою якоїсь там документації, чи це теж, на нашу думку, є проблемою. Бо якби був певний юридичний статус такої отриманої інформації, то, звичайно, і наповнення було би швидше, і е, актуальність е, інформації з НІГД теж була би краще. І наповнювалася ота проблема по наповненню, по реєстрації, було б цікавіше реєструватися. Не треба було б ініціювати це, вони б самі реєструвалися, бо розуміли, що вони можуть звідти щось корисне отримати. Е, і е, чомусь на період воєнного стану заборонили виробникам геоданих реєструватися і наповнювати НІГД. На мою думку, це б допомогло органам місцевого самоврядування пришвидшити це наповнення. Можливо, якийсь такий додатковий фільтр для таких виробників встановити, якщо нема довіри до виробників. Це ті самі студенти, ті самі землевпорядники, геодезисти, які працюють сьогодні з цими картами, які формують дані, які здійснюють цю роботу. Ну і, і їхня тоді якість роботи була би краща, тому що, відкривши НІГД і подивившись якусь додаткову інформацію, ти розумієш, що там є певні якісь обмеження, які ти пропустив під час формування тої чи іншої е, карти. І е, на сьогоднішній день, е, я думаю, що є ще одна проблема, але це не проблема, мабуть, органів місцевого самоврядування, а, мабуть, така ще на законодавчому рівні. У нас сьогодні не працює норма статті шостої закону про НІГД. Це процедура контролю. Хто контролює? Який порядок контролю? Хто накладає ці штрафи? Хто несе відповідальність? Яким чином притягнути за недостовірні дані? На сьогоднішній день сьогодні це є теж проблема. І проблема не тільки органів місцевого самоврядування, а й виконавчих органів. Тому десь на цьому рівні якесь таке, ну, не прохання, а рекомендації, <laughs> мабуть, Держгеокадастру доопрацювати цей момент в сфері контролю. Бо, наприклад, якщо ми здійснюємо контроль там, по охороні за використанням землями, ми знаємо, що за це несе відповідальність там, департамент охорони контролю. Там, ми знаємо порядок, ми знаємо, як складаються протоколи, акти. А який порядок здійснення контролю за порушення в сфері НІГД, у нас на сьогоднішній день ця функція десь, мабуть, ну, її треба доопрацьовувати.
Ну, в принципі, взагалі дуже вдячна всім. Дуже приємно було знаходитися тут. І від виконавчого директора передаю вітання. Олександр Володимирович цінує співпрацю з інститутом, з Держгеокадастром. У нас багато спільних якби напрямків роботи. Тому дякую всім за увагу і до наступних зустрічей. Надіюся, в наступному році, коли буде Геопростір двадцять двадцять чотири, ми будемо говорити не про проблеми, а про успіхи. Дякую.
Дякую, пані Тетяно, дякую, що ви з нами, що приділили нам свій час. Дякую, що ставите такі гострі tricky question to, до наших, до наших політиків, до тих, хто вирішує ці всі питання. Щиро дякую.